Вітання всім новим та постійним учасникам нашого каналу. Вітаємо на останньому ефірі в цьому році. І сьогодні ми його хотіли би присвятити темі різниці між багатими і бідними. Ми поговоримо трошечки про людей, ми поговоримо про різницю, чому одні багаті, у одних є гроші завжди, а інші весь час повинні виживати. І також ми поговоримо з вами про різні типи грошей. Це буде така наша сьогодні основна тема, яку ми задінемо. Вона буде тривати хвилин 10-15 максимум. Я не хочу забирати у вас багато часу. І після цієї розмови ми з вами обов'язково скинемо для всіх, хто не встиг прямий ефір, запис. Вони зможуть наздогнати інформацію в записі. А також у нас вчора получився досить такий продуктивний ефір, у якому ми говорили детально про базову інформацію, хто ми, що ми, чим ми займаємося. Тому, якщо вам цікава ця інформація, обов'язково дивіться наступне відео, яке буде після цього, хто буде дивитися запис. В будь-якому випадку я хочу вас всіх привітати з, напевно, роком, який у нас прийшов, роком, який закінчується, і з новим роком. І хочу вам побажати всім у цьому новому році перемоги. Перемоги нам всім, тої, якої ми дуже сильно хочемо, і перемоги кожному із тут присутніх, і хто дивиться нас в записі, над собою. Перемоги над своїми страхами, перемоги над своїми комплексами, над своїми зажатостями, над тим, що вам заважає стати тією людиною, якою ви хочете і якою заслуговуєте стати. Тією такою легкою, вільною, впевненою, рішучою, наполегливою, яка робить все для того, щоб бути щасливим. Не тако, не чуть-чуть, не обмежено, а от не обмежено, не обмежено. Я вам цього всього всім бажаю у 2026 році. Ми ще зустрінемося завтра 10 ранку на ефірі спільному такому командному. Він буде максимально лайтовий, вільний. І наступна тема, наступна, верніше, наша зустріч буде, скоріш за все, починаючи з 2 або 3 числа. І сьогодні ми поговоримо з вами, як я вже сказав, про різницю між багатими і бідними людьми. В чому ж різниця? Чому одні виживають, а інші дуже добре живуть? І чому є оця така велика прірва? Давайте розбиратися. Першочергово, давайте з вами поговоримо трошечки про бідність як таку і про бідних людей. Як правило, ви можете зі мною погодитись, можете ні, але, скоріше за все, ви спостерігали за такими людьми і, можливо, ви зустрічали отакі різні виправдання.
Такі люди часто кажуть: ой, ти знаєш, нема роботи, ой, то такі малі зарплати, такий роботодавець поганий, капець, такі ціни високі, ти бачив, скільки там уже там яйця вже яку ціну. Не в Україні такі люди часто не вірять, що в нас щось можливо десь, от десь точно, от як я поїду в Польщу, там 100% все буде добре. Хоча всі люди, які поїхали на заробітки, зустрілися з тим, що не все там намазано нам, а треба дуже і дуже усердно працювати. Як я вчора казав, бджілка-трудівниця така, так? І насправді, чи та Америка, чи та Канада, чи будь-яка інша країна, коли ти спілкуєшся з людьми, які там, вони реально там пашуть. Графік там скажений. Зрештою, 2026 рік, рік коня, і в будь-якому випадку, якщо ми будемо працювати як кінь, у нас обов'язково все получиться. Чи ми будемо працювати за кордоном, чи ми будемо працювати в Україні. Я вам бажаю знайти себе, знайти своє місце, знайти сферу, в якій ви можете себе реалізувати. Ми таку даємо вам попробувати себе в новій сфері. Просто потрібно буде в цьому більше розібратися. Так ось, більшість людей, які залежні, скажімо так, від грошей, вони часто знаходять різні відмазки, як то кажуть. Знаєте, коли кажуть, людина, яка хоче, знайде тисячу причин, тисячу мотивацій, так? А людина, яка не хоче, тисячу відмазок. От все дуже просто. І причина, по якій є люди, в яких є гроші, от разом з тим є ті, хто має вдосталь грошей, хто може дозволити свою подорож, хто купляє собі нові квартири, будинки, великої вартості будинки, це там 100, 200, 300 тисяч доларів може коштувати, так? Тому що там купив сир'йо, ремонт, це все зашивається, це досить немалі кошти. Автомобілі, подорожі, сім'ю велику утримувати. Зараз це дуже і дуже дорого. Якщо колись рівень життя на ту зарплату був один, да, коли наші батьки працювали там ще років 30, 40, 50 тому, то зараз все дуже помінялося. Ми в цифрах заробляємо більше, а можемо собі дозволити значно менше. Прогодувати, прожити нормально. І чому така от велика прірва і чому є така велика різниця? В чому ж секрет? Де оця собака закопана? Дивіться, все дуже просто. Різниця між бідними і багатими в одному слові. І це слово – мислення. Ці люди відрізняються один від інших мисленням. Бідна людина, вона завжди, навіть якщо будуть появлятися гроші, вона їх буде спускати, бо вона не має навиків, як керувати грошима. Багатий, навіть якщо втратить всі гроші, він рано чи пізно відновиться до того рівня, на якому був, і навіть вище. Чому? Бо у нього є досвід, як бути багатим. Ви знаєте, певний рівень доходу – це як певна, от уявіть собі, ви пливете десь в океані чи в морі чи в басейні. І ми розуміємо, що ми маємо триматися на рівні там шиї, щоб мати доступ весь час до повітря. Якщо раптом по якійсь причині нас під воду спустили, то ми не звикнемо, ми не адаптуємося, ми не будемо такі: блін, що ж це я не можу ніяк, <laughs> повітря тут нема, ну а що робити, назад уже нема шляху. Людина завжди буде прагнути, хотіти свіжого повітря. Ідентично з точки зору грошей. Якщо людина заробляла багато грошей, вона не захоче понижати планочку. І вона завжди буде прагнути вернутися до того рівня, на якому вона була. Тому я вам в 26-му році в тому числі бажаю піднімати оцю планочку. Саме вона вирішує той комфорт, в якому ми живемо, і те щастя, яким ми наповнили свій дім чи ні. Значить, ми поговоримо про три основних типи мислення. Це робітники, підприємці, бізнесмени. І ми з вами на прикладі такої аналогії уявімо, що гроші, які ми заробляємо, так, це папірці. А давайте уявимо, що наша зарплата вимірюється не папірцями, а водою. Гроші – це вода. І якщо говорити певною аналогією, то ми знаємо точно наступне. Людина, яка ходить на роботу, людина, яка працює на ставку, в якої є начальник, в якої є графік, людина, яка заробляє, скажімо так, гроші за конкретно обміняний час свій, скажімо так, і зроблену роботу, то ця людина з точки зору заробляння грошей носить воду відром. Сім'я робітників вимушена завжди економити і постійно працювати, тому що дохід обмежений і, як правило, його вистачає на пожити, на комуналочку, на поїсти, якісь там мінімальні розваги, десь там якийсь одяг, ще щось і все, крапка. Якщо там більше людини зарплата, більше можливостей. Людина хоче більше заробляти, вона бере відро більшого об'єму. Але ця людина заручник обставин. Вона не може сказати: так, блін, ну я, коротше, наступних півроку або 2 роки не можу працювати, бо або не хочу. Не може так людина дозволити собі, тому що якщо в неї немає відповідних збережень, це перша причина, по якій не може, бо якщо є збереження, то може. А по-друге, треба завжди гроші, завжди. І це таке, знаєте, людина, от прям кажу, заручник обставин. І якщо, я думаю, у вашому оточенні є багато людей, які ходять на роботу, і, можливо, ви зараз нас слухаєте, теж ходите на роботу. І цей процес майже безкінечний. От просто весь час люди ходять на роботу. Весь час. 10 років, 20, 30, 40, допоки не вийдуть на якусь там копійчану пенсію або просто до старості, поки не зможуть вже працювати, бо багато пенсіонерів працює досі охоронцями, всякими прибиральницями, посудомийками, по тій причині, що їм просто банально не вистачає грошей. Друга категорія людей – це підприємець. Підприємець уже не відрами воду носить. Він організував процеси так, що він возить воду цистерною. Він уже має машину велику, і він собі може дозволити от возити воду цистерною. У його сім'ї є багато води, але він теж повинен постійно працювати. Як правило, підприємці працюють значно більше від тих людей, які працюють на роботі, і дохід їх суттєво більший від тих людей, які працюють на роботі. Але загруженість також. І дуже велика статистика серед підприємців в плані розводів і так далі, тому що сім'я, діти не бачать батька, батько весь час десь працює, або навпаки, мати може там бути підприємець з жилкою. І є третя категорія. Є бізнесмен. Я вам описати цю категорію. Вона прям дуже крута. Вона варта того, щоб до неї прагнути, адже саме ваше прагнення в житті, від нього буде залежати, чого ви досягнете там в розрізі 10-20 років. Якщо цього прагнення ніякого немає, то це, знаєте, як певне топливо. Уявіть собі ракету, яка має злетіти в космос. І в неї є топливо, в неї є всі механізми, які вибудовані правильно, складені один до одного, скомбіновані так, щоб получилося ракеті злетіти. І, як правило, на старті ракета витрачає до 80% пального. Уявляєте собі? На старті бізнесу. Коли ми пропонуємо людям займатися з нами бізнесом, ми також їм даємо два варіанти. Така людина може почати працювати в своєму ритмі, у вільний від роботи час, хочу роблю, хочу не роблю. Такий, знаєте, от лінивий графік. Графік для котів таких, знаєте, таких лінивих, жирних котів. Або другий варіант, людина може почати, як в рік коня, працювати як кінь. Активно почати розвивати бізнес, будувати команди, створювати самостійних лідерів, самому ставати лідером. І в результаті така людина може прийти до того, що вона в перспективі може стати бізнесменом. Хто такий бізнесмен? Бізнесмен – це людина, яка навіть не цистерною возить воду. Це людина, яка будує водопровід. Уявіть собі, є людина чи люди в сім'ї, які ходять весь час, кожен день на роботу, всі мають якусь зарплату, всі мають якийсь дохід, і ви тут взялися робити якийсь бізнес. Як правило, такі люди один одного не розуміють, і вам будуть розказувати, та чим ти займаєшся? Та слухайте, будь нормальний, піди нормально, як всі на роботу, ось відром, прийшов, пішов, от гроші, все живе, все на руках. Але ж ні. Така людина, як правило, трошечки далекоглядніша. Вона знає, що вона попаше так 3-5 рочків, можливо 10, і вона вибудує водопровід, декілька років вона буде працювати, не отримуючи води, Себе якимось чином, можливо, навіть ущемляючи там, да, там десь щось собі не дозволити, десь пожити так такому дуже низькому рівні, для того, щоб вибудувати водопровід, який решту вашого життя буде приносити вам постійний потік води, постійний дохід. Уявляєте собі? Мати свободу все життя. От уявіть собі, зараз вам кажуть: Наталя, попрацюй з нами 5 років, але дуже серйозно. І через 5 років ти більше ніколи не будеш ходити на роботу. От від слова зовсім, хіба по приколу. Чому? Тому що не буде потреби. Якщо у вас є з боку пасивний дохід у розмірі від 5 до 50 тисяч доларів на місяць, то чому ні? Хіба воно не варто того, щоб спробувати? Не спробувавши, не дізнаєтеся, чи ваше, чи не ваше получиться, чи не получиться. А якщо вже і спробували, то треба працювати в режимі не «ну я попробую», а «я зроблю». Це два різні режими. Коли людина приходить просто попробувати, вона так, знаєте, вже завчасно, можна сказати, опустила руки, але ну ладно, добре, я ще попробую. А коли вона прям серйозно налаштована зробити, то їй нічого не буде поміхою. Ніякі поразки, ніякі там нюанси, нічого її не зб'є з пантелику. І ми в нашій пропозиції, яку ми даємо майже кожного дня тут вам, в якій ви можете розібратися внизу під цим відео, хто буде дивитися запис, ми майже кожного дня даємо людям оцей шанс, можливість в житті, хоча б шанс почати будувати водопровід. Хтось зрозуміє, хтось прийме цю ідею, хтось ні. Правильно хтось колись мудрий сказав, не будуть всі багатими і успішними. Просто не будуть, бо не повірять, бо не схочуть, бо не зможуть. Тому що це, скажімо так, не так легко зробити, але це можливо. А що легше? Ходити на роботу 40 років, жити в бідності, жалітися і нити, що щось не так? Чи все ж важко попрацювати, побудувати організацію, і вона буде приносити вам пасивний дохід? І то, і то важко. І кожен вибирає просто своє важко. Нема от третій варіант, оце легко. Нема. Не вірте, якщо вам будуть казати, що щось буде робитися легко. І підсумовуючи оцю всю історію, хотів би нам з вами підсвітити наступне. У 2026 році, у 2025 році і взагалі кожен день ми з вами є автором свого життя. І ми самостійно вибираємо собі шлях, по якому ми будемо рухатися. Ми можемо стати робітником, ходити на роботу від години до години і все своє життя присвятити реалізації мрій і цілей свого начальника. Або ж ми можемо почати працювати самі на себе і почати реалізовувати мрії і цілі своєї сім'ї і своїх. Або ж ми можемо стати бізнесменом і взагалі реалізувати всі свої мрії, дитячі і дорослі, які тільки захочете. Кожного своє певне представлення того багатства, чи як людина би хотіла жити.
Але факт того, що ми маємо вибір, і ми можемо вибрати кожну із цих сторін. Просто питання, що виберете ви? Знаєте, є в житті ряд дуже важливих питань, і їх є дуже багато. Є основні питання, а є, скажімо так, допоміжні, і їх є дуже багато. І ці питання звучать так. А що я хочу від життя? А скільки я хочу заробляти? А як я хочу жити? Що я хочу, яке життя я хочу дати своїм дітям, своїм близьким, своїй коханій половинці? Куди я хочу прийти через 10 років, через 15-20? З ким я хочу там бути? Це дуже важливі питання, на які потрібно вже відтепер давати відповіді. І, як правило, більшість людей живе, знаєте, як то кажуть, в неведенні. Люди не мають ніякого бачення. Тому важливо у 26-му році, в тому числі, розвивати навик візіонерства. Бачити дальше, ніж свій ніс, ніж зарплата. Уявляти собі, як ви будете жити через якийсь там певний період. Я, можливо, зараз звучу як якийсь, не знаю, той, що водолій, <laughs> але насправді це такі важливі речі. І якщо ви от навчитеся не обесцінювати, що вам дають інші люди, навчитеся слухати і чути, то ваше життя дуже сильно може змінитися в хорошу сторону. Дуже сильно. Я колись пам'ятаю, був такий бунтар, та, в принципі, нічого і не змінилося особо, але я був такий, знаєте, от в мене в житті були різні періоди. Був період, коли я був згоден з усім, що відбувалося. Потім був період, коли я був такий пофігіст, на все пофіг, на всіх пофіг. І рано чи пізно, якщо людина розвивається, працює, шукає себе, вона знаходить певний баланс. Появляється якась певна гармонія, спокій. Вона починає розуміти, хто вона, що вона хоче від життя, куди вона хоче. У неї появляється чітка картинка того, що вона хоче, скільки вона хоче. І оце все є такою, знаєте, рушійною силою, яка вас приводить до того результату, який ви собі запланували. Я вам в цьому 2026 році бажаю знайти себе. Бажаю знайти своїх людей, свою компанію, своє оточення, яке вас буде розвивати, яке вас буде не тягнути на дно. Є такий ефект відро з крабами. Якщо у відрі більше, ніж два краба, то коли один починає лізти вверх, щоб вилізти, то інший починає його стягувати. І в нашому оточенні дуже часто є такі люди, які нас будуть стягувати, які будуть нам казати, що ми якісь не такі, що нам правильно робити, а що неправильно. Завжди слухайте тих людей, які живуть так, як хочете жити ви. Коли вам щось кажуть, ви собі про себе оцініть. А та людина, яка вам говорить, скільки вона заробляє, чи вона живе так, як от ви хочете жити, скільки вона там своїм дітям дала всього. Якщо людина забезпечена, вона, як правило, дуже часто, не завжди, але дуже часто мудра, вона розумна, вона буде радити правильні речі. Тому я вам бажаю в цьому році правильного оточення. Я вам бажаю визначитися з тим, що ви хочете, скільки і чого ви хочете, окреслити це, так, чітко дати цьому ціну. Не я хочу якусь файну машину, а я хочу конкретну машину, конкретної моделі, конкретного кольору, конкретної вартості. І тоді Боженька, Всесвіт скаже вам: на, тримай, ти хоч хочеш, але ти вже хочеш щось конкретне. Тому визначитися з тим, що ви хочете, зрештою, ким ви хочете бути, скільки ви хочете заробляти і основне, як ви хочете жити. Колись хтось дуже мудрий сказав: чим довше ви займаєтеся реалізацією себе в цьому житті, тим менше у вас залишається часу на пожити життя своєї мрії. Подивіться в зеркало, задайте собі питання, скільки вам зараз років, так? Скільки всього ви вже проаналізуєте, глибоко проаналізуєте, скільки ви всього прожили, що ви в житті змінили. Я буквально перед цим ефіром в офісі, поки друкував якісь документи, 10 сторіночок книжки прочитав. Джима Рона, такий є автор, дуже цікавий і дуже круто пише, рекомендую вам його також. 7 принципів життя, успішного життя. І він якраз там про це писав, що він у певні періоди свого життя сідав і аналізував. Опа, а що відбулося за останніх 5 років? Наскільки виріс мій дохід? А чи часом я не забуксував? Бо інколи ми буксуємо, але ми знаходимося в якомусь потоці, як всі, і ми того не помічаємо. Зсередини ми ніколи не помічаємо, що щось не так. Тільки зі сторони люди нам можуть давати якісь зворотні зв'язок. Тому також, додатково до цього, я вам бажаю у 2026 році бути з відкритими вухами. Боженька нам дала 2 вуха і один рот. Це щоб ми в 2 рази менше говорили і в 2 рази більше слухали. І чули, що відбувається навколо. Не слухали новини, не слухали весь негатив, яким нас намагаються наповнити для того, щоб доповнити загальний егрегор того, що все погано. А слухати позитив, читати позитив. Навколо себе будувати позитивну атмосферу з правильних людей і працювати в правильній сфері. Ми дійсно маємо таку можливість, і ви разом із нами її отримуєте. Вам просто потрібно розібратися в тій пропозиції, яку вам дали ті люди, які вас сюди запросили. Якщо ви зараз подивилися це відео, то, скоріше за все, в описі під цим відео буде посилання на презентацію, в якій ви можете більш детальніше розібратися в тому, з яким продуктом ми працюємо, яка у нас бізнес-модель, скільки в нас можна заробляти, які перспективи і так далі. Це все можна вивчити, на це потрібен час і бажання. Проявіть бажання. Якщо ви хочете розібратися в цьому більш детальніше, напишіть мені або тим людям, які вас запросили. Будь-що. Напишіть цікаво, напишіть хочу, або напишіть скиньте додаткову інформацію, або у вас є якісь конкретні питання. Ми завжди відкриті до діалогу. І з радістю допоможемо вам докрутити, розібратися в цій темі і прийняти для себе рішення. Я вам дякую за цей рік. Ми ще окремо зробимо завтра запис додатково в цей канал з привітанням вас із Новим роком. Але я вам уже, тим, хто зараз є тут, дякую за цей рік. Дякую за те, що ви з нами. Дякуємо, що ви вибираєте для себе розвиток. Я бажаю, щоб ви вибирали його завжди. В пріоритет ставили саме розвиток. І саме від цього буде залежати то, як ви будете жити, наскільки ви будете задоволені собою і своїм життям. А я вам бажаю задоволення. Нехай у вас все вийде. Ми зустрінемося завтра, фінальний ефір, 10 ранку з командою. Я думаю, ми там теж трошки пофілософствуємо. Тому завтра є можливість в 10 ранку з командою вийти на зв'язок, познайомитися, поспілкуватися, послухати історію. Зустрінемося з вами вже в новому році на таких традиційних вечірніх ефірах. Дякую вам за цей рік. Далі будемо топити, газувати і робити ще більше щасливих, задоволених і людей, які будуть заробляти гроші і будуть робити щасливими навколо себе інших людей і допомагати цьому іншим. Дякую вам, мирної ночі, бережіть себе, приємних вам святкувань. Не забувайте, поки що ми ще не до кінця маємо що святкувати, тому працюємо всі над спільною перемогою, заробляємо гроші, донатимо, хто, як, де і чим може, допомагаємо. Зустрічаємося завтра о 10 ранку на ефірі в новому році. Слава Україні! Па-па!